Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді підшипник сто вісімдесят сто шість або шість нуль нуль шість Е Е від французької, від французького бренда S N R. Це звичайний шариковий радіальний однорядний підшипник, закритий з двох сторін резиновими шайбами, але він має характерну особливість: по зовнішньому кільцю має канавку під стопорне кільце. В даному виробнику канавки розраховані під два стопорних кільця, дозволяючи встановити підшипник з будь-якої сторони. Підшипник має розміри: внутрішній діаметр тридцять, зовнішній діаметр п'ятдесят міліметрів, ой, п'ятдесят п'ять міліметрів і висоту тринадцять міліметрів. Всередині має змащувальну рідину на весь період експлуатації. Купити підшипник шість нуль нуль шість Е Е ви можете в нашому інтернет-магазині promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.